Якщо на фразі про традиційну українську кухню ви в першу чергу згадуєте про борщ, то ви зрештою правильно робите, тому що борщ – це просто головна страва українського столу. Він є різний, він зустрічається у багатьох історичних джерелах, і в цей же час він в будь-якому випадку абсолютно смачний. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у прекрасну подорож традиційною українською кухнею. В першу чергу для цього борщу ми маємо поставити наш казан на вогонь. Він має добряче розігрітися для того, щоб потім ми в ньому змогли обсмажити частину наших інгредієнтів. Поки казан гріється, саме час нарізати наші реберця. Вони будуть основою нашого борщу. І саме для цієї краси ми зараз розігріваємо казан. Реберця обсмажаться, і з них вийде частина жиру. Це дасть нам додаткового шару смаку. Борщ стане насиченішим, кращим, а ще на цьому жирі ми зможемо обсмажити цибулю. Тож починаємо. До речі, як ви бачите, на нашому столі немає картоплі, і це ми не помилилися. В цьому рецепті дійсно немає картоплі. Це борщ, в якому картоплі не буде. Але це справжній рецепт, і зараз ми розберемося із реберцями, і я розповім, звідки він у нас. Ребра порізані, і зараз вони відправляються в наш казанок для того, щоб гарно обсмажитись, висмажити жир і дати додаткового шару смаку нашому борщу. Звідки ж у нас цей перепис? Всі рецепти цієї серії у нас із книги «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину». Це дослідження української кухні і, власне, всі рецепти тут із історичних джерел. І ось він тут є – борщ міщанський. Міщанський означає міський. Такий борщ варили, наприклад, у Києві в тисяча вісімсот шістдесятому році. Особливості цього борщу у тому, що в ньому, по-перше, немає картоплі, по-друге, тут квашений буряк, а не свіжий буряк, і по-третє, тут є маслини. Несподівано, як для тисяча вісімсот шістдесятого року. Наступний пункт нашого плану – цибуля. Її ми чистимо, ріжемо на невеличкі кубики і відправляємо до наших реберець. Вона трохи підсмажиться, природні цукри цибулі карамелізуються. Це дасть ще одного шару смаку для борщу, і потім ми вже будемо складати всі овочі.
Ну що ж, цибуля порізана, сало висмажилося, і ми можемо відправляти її також у казанок. Зараз нам треба бути уважними і обережними, тому що температура тут висока і цибуля може дуже швидко згоріти. Тому нам треба її періодично помішувати, слідкувати, щоб вона не перегоріла. І щойно ми побачимо красивий рум'янець на шматочках цибулі, ми заливаємо це водою і даємо робитися бульйону. Цибуля вже гарно підрум'янилась, тож відправляємо до неї воду і даємо бульйону варитися. І поки бульйон вариться, ми підготуємо решту наших овочів. Нам треба нарізати капусту, а потім нарізати буряк. Десь на цю кількість ребер і води нам знадобиться десь чвертинка цієї капустини, і треба буде тоненько її насікти. І нарізаємо чвертинку нашої капустини. Нарізану капусту ми солимо і піджамкуємо для того, щоб вона пустила сік, так вона швидше звариться в борщі і буде значно ніжнішою. Капусту зараз відправляємо відпочивати з боку нашої дощечки і переходимо до квашеного буряка. Цей рецепт іде саме квашений, а не свіжий буряк. Як він готується? Ви ріжете буряк на ось такі невеличкі шматочки, перекладаєте його з сіллю, ставите під прес, і він так під пресом стоїть приблизно тиждень-два, залежно від погоди. Цей буряк нам потрібно, тут одна ціла бурячинка, порізати на смужечки. І потім ми його відправимо разом із капустою до нашого борщу. Квас відправиться також туди ж. Зараз щойно наш казанок закипить, ми відправляємо в нього наші овочі і будемо доводити його до готовності. Наш бульйон закипів, тож час відправляти капусту. Дивіться, яка вона стала м'яка, ніжна і піддатлива від солі і пожамкувань. Кидаємо її в борщ. Квасний буряк відправляємо сюди ж. І мало того, що це вже пахне божественно, туди ж ми відправляємо і наш буряковий квас зі спеціями.
І зараз ми будемо робити заправку до цього борщу. Вона також буде незвичайна. Ми будемо його заправляти не просто сметаною, а будемо взбивати разом яйця, борошно та сметану. Це дуже цікавий варіант, я такої ніколи не куштувала, це буде зараз моє вперше, тому починаємо. Борщова заправка вже готова, вона стала такою ніжно-жовтою за рахунок яєчних жовтків у ній. І тепер ми можемо робити додатки до борщу, які ми викладатимемо зверху. Це петрушка і маслини. Не дивуйтеся, що маслини були в українських рецептах. Це, по-перше, більш міський рецепт, а не сільський, це все ж таки міщанський борщ. А в українських містах, особливо в Києві в тисяча вісімсот шістдесятому році і навколо цього періоду, могли собі дозволити і маслини, і лимони, і інжири, і купу різних заморських смаколиків. Тому саме маслини ми зараз нарізаємо і ними будемо посипати наш міщанський борщ. І тепер, коли ми дорізали наші маслини, ми будемо різати петрушку. Я думаю, що нам потрібна вся ця петрушка, але я не буду різати стебла, тільки м'яку листову частину. Він став не таким яскраво-малиновим від буряка, а уже трохи почервонішав. Капуста, мені здається, практично готова. Ну а шматочки буряка майже виварились і втратили свій колір. Я думаю, що хвилин за десять наш борщ буде готовий. Фінішна пряма. Ми досолюємо наш борщ за смаком. І останніми ми додаємо трошечки перчинок. Тут у мене чорний перець і духмяний перець. Я їх зараз трошки розтовчу ножем. Нам для цього навіть не потрібна буде ступка. І останнім ми його додаємо тому, що він від температури часто втрачає свій смак та аромат, тому нам треба максимально останнім його закинути, для того, щоб борщ мав оцю от яскраву чорну перчинку. Дивіться, як вони просто тріскаються, коли ви натискаєте ножем, а, власне, більшого нам особливо і не треба.
Відправляємо наш перець до борщу. І останній етап перемішуємо для того, щоб бути впевненими, що і сіль, і перець рівномірно розійдуться рідиною. Все, час його подавати, тому що терпіти вже немає сил. Спочатку нагрібаємо сюди наших овочів. Оп, о, як тут гаряче. Обов'язково, щоб в нашому борщі попалося реберце. Відправляємось додати решту наших смаколиків. Час заправки. Сюди ж тепер відправляємо трохи петрушки. Окей, може не трохи, воно занадто добре виглядає разом. І поверх петрушки маслини. Можна навіть ще трошки маслин. І ось наш міщанський борщ готовий. Просто подивіться, який він гарний. Ну, неможливо, неможливо. Борщ – це завжди хороша ідея, за яким би рецептом і коли б ви його не готували. Головне – з любов'ю. Тож не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні і не бійтесь експериментувати з нею у себе в оселі. Смачного!